Всім знайомі відчуття про дії, коли є мотивація. Є мотивація – це коли нам цікаво щось зробити, якось діяти. Є енергія на дії. Навіть якщо ви зараз не пам'ятаєте, як це буває, або може зараз ви всього в себе віддаєте іншим, ви, напевно, пам'ятаєте, як воно було у вашому дитинстві. Це точно було в дитинстві, коли ви мали можливість робити те, чого вам не хочеться. Іграшки, прогулянки з друзями, вигадування історій, ігри в будь-що та будь з ким. Але в процесі виховання ви сприйняли всі ті правила та вказівки дорослих, що є речі, які вам хочеться, але є речі, що потрібно робити. Та зазвичай нам казали, що те, що потрібно, важливіше. Діти зазвичай вірять своїм батькам. Отже, ми вирішили, що потрібне важливіше, бажане самому знецінюється. Тож навіщо все це робити? Мабуть, думає така дитина. І в дорослому віці ми вже не пам'ятаємо, як це робити, щось від свого власного бажання. Адже власне бажання має бонус. В нас є енергія це робити. Те, що потрібно, такого бонусу немає. Коли довго робиш, що потрібно, ваша батарейка сідає досить швидко, якщо не знайти джерело живлення для підзарядки дійсно. Коли є власне бажання, є енергія на виконання таких оцих самих дій. Коли немає, ми витрачаємо власні запаси. Вони закінчуються. Ви ж живете, живете свій смартфон від мережі. Мабуть, кожен вечір, навіть айфон. Все це я розповідаю людям, що хочуть розібратися зі своїми налаштуваннями. В них нічого помилкового немає, звісно. Просто деякі налаштування можливо змінити, ну, наприклад, щоб дурна реклама не набридала. Або ці налаштування скоріше вигідніші комусь, але, можливо, не вам. Адже людина... Дякую. Адже людина істота відкрита. Та дехто може таким скористатися. Інакше як пояснити, що людина часто, дуже часто робить те, що самій їй не треба.
Підпишіться на канал, якщо ви також так думаєте. Давайте поглянемо з іншого боку, з боку соціума. Людина є історія, істота соціальна. Ми живемо серед інших людей. Щоб ми не повбивали одне одного, люди вигадали правила, закони. Ну і це добре. Це так. Дитина в родині росте та потребує догляду. Родина – це як маленький соціум. В неї все майже так, так само в цьому соціумі, соціумі, свої правила, свої закони. Діти, які не слухняні, що про, що про таких кажуть? Вони які? Ну, мабуть, погані. Їх треба виправити. Дійсно, важливо виховання. Та в процесі цього скоріше виховують не тільки дітей, що підпорядковані законам, але часто є перегини, потрібні комфортні діти. Громаді потрібні законослухняні громадяни, але частіше просто комфортні, якими можливо керувати. Чи не так? Так простіше. Це відбувається майже несвідомо. Так виховували наших батьків, так і вони виховують нас. Що треба, щоб дитина була комфортною? Треба запевнити дитину за допомогою методу, ну, наприклад, батога та кнута, пряника, що потрібно виконувати те, що кажуть батьки. В громаді це інші люди. От і виходить, до дорослого життя людина приходить з кучею стороннього мотлоха, будь-яких бажань та потреб, але не своїх. Вони просто міксуються, та людина вже не може відрізнити, де власне бажання, а де будь-кого іншого. Звісно, я кажу зараз не про всіх людей. Є такі, кого виховали належним чином. Або такі, хто вишкребався скрізь таке виховання, але таких дуже небагато. Як спеціаліст по саморегуляції, я можу сказати, якщо ви дієте з власного бажання, ви з діями не виснажуєтесь, не вигоряєте. Втомитися втомлювати, втомлюватиметесь, але не зав... на завтра ви прокидаєтесь ще більш енергійні, ще більш готові до подвигів. подвигів. Якщо дієте з бажань кого-небудь іншого, енергія закінчується дуже швидко. Наше налаштування таке. Але і тут можливе рішення, деколи можливо виконувати чуже бажання, так. А якщо вам по дорозі є власне бажання, яке таке саме або схоже. Це і є саморегуляція. Дуже важливо, по-перше, зрозуміти та відслідковувати, чого бажано саме вам, що для вас важливо та чому. Для чого цього вам в допомогу коучингове питання, чому для мене це важливо. Відповідайте на таке питання Е, тоді, коли ви щось робите. Будь-коли. Починайте знаходити свої бажання. Ну, наприклад, якщо ви кожного дня годуєте дитину, а ну або свого хлопця, або ще когось, допомагаєте хворій матусі, та будь-чим займаєтесь, запитуйте себе, чому для мене це важливо. Якщо відповідь принесе вам полегшення, то дасть, дає вам сили це робити, ви відповіли на питання правильно. Якщо ні, задавайте таке питання знову і знову, то намагайтеся відповісти, звісно ж. Можливо, ви не, не зможете відповісти так, щоб щось змінилося, то, можливо, це, цим не, не треба займатися. Взагалі, коли ви відчуваєте, що ви втомилися та сил більше нема, це означає, що ви робите щось, що, мабуть, не ваше. І з цими діями потрібно щось робити. І навпаки, будь-яка діяльність, якою ви можете займатися скільки завгодно часу, з радістю, задоволенням, вона не набридає. Ви кожен раз, нехай тяжко, але ви, ви з задоволенням це робите. То дуже важливо, щоб такої діяльності було якомога більше. Треба додати її. Разом. Знати своє налаштування – це знати свої бажання, чого вам хочеться. Друге. Додавати до жит-, по життю того, що додає енергії, цікавості і радощі, і зменшувати протилежне. Це просто. Уявіть зараз своє життя, коли ви робите своє діло з енергією, з любов'ю, красиво та з бажанням. Яким би це діло було? Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал та шерте друзям.